Вітаю усіх на занятті з логіко-математичного розвитку. Сьогодні ми з вами познайомимося зі знаком додавання. Тож сідайте зручненько, починаємо!
До нас завітала лялька Оленка. І вона просить допомогти їй на кухні. Допоможемо? Чудово! На полицю Оленка поставила дві чашки і одне блюдце. Що ми зробили з предметами? Ми їх додали до двох чашечок одне блюдце. Який же знак необхідно поставити між ними? Знак додавання. Ось він так позначається. І скільки тепер всього посуду разом? Щоб дізнатися загальну кількість, нам потрібно поставити знак дорівнює. І тоді ми можемо викласти загальну кількість, скільки отримали. А тепер давайте замінимо чашки та блюдце на цифри. Чашечок в нас дві, блюдце одне. Ставимо знак дорівнює, додаємо два плюс один, отримаємо три. В нас з вами вийшов ось такий вираз. Отже, такий вираз називається приклад. Запам'ятайте це нове слово. Давайте спробуємо ще пограти. В нас з вами є ось такі мішечки. В них знаходяться іграшки. У першому мішечку червоному знаходиться один кубик. У рожевому мішечку знаходиться три м'ячики. Нам потрібно усі ці іграшки скласти у великий спільний мішок. Ось так. Що в нас з вами вийшло? Усі іграшки в спільному мішечку. Що ми зробили з іграшками? Ми їх зібрали, або, можна сказати, склали чи об'єднали у спільний мішок. А тепер давайте ще разочок згадаємо все спочатку. Що було в першому мішочку? Так, один кубик. Це перша частина. Що було у другому мішечку?
Правильно, м'ячі. Це друга частина. Що ми зробили потім? Ми всі іграшки об'єднали та склали в мішечок. Ми склали з вами дві частинки та отримали ціле. Щоб показати додавання, не обов'язково зсипати всі іграшки разом, можна поставити між ними знак додавання. Отже, ми отримали з вами дві суми. Давайте подумаємо, чи рівні вони. Якщо зліва в нас один кубик і три м'ячика, і справа у білому мішечку теж один кубик і три м'ячика. Чи рівні суми? Так. Якщо вони рівні, ми ставимо знак рівності. Можна також записати за допомогою цифр. Давайте спробуємо. Один кубик плюс три м'ячики отримаємо скільки разом? Чотири. Правильно. Молодці. Давайте спробуємо ще скласти приклади. До двох цуценят прибігло ще одне. Скільки стало цуценят? Правильно, три. Давайте запишемо за допомогою цифр та знаків. В нас було два цуценятки. Додали ми одне, отримали разом скільки? Три. Вірно. Давайте спробуємо ще. До двох горобчиків у годівничку прилетіли ще два снігура. Скільки стало пташок разом? Чотири. Давайте запишемо за допомогою цифр. Два горобчика було, прилетіло ще два, отримали разом скільки пташок? Чотири. Правильно. А тепер будьте уважні. Порахуйте, будь ласка, скільки предметів в кожному обручі. В першому скільки предметів? П'ять. А в другому? Теж п'ять. Правильно. А тепер нам з вами потрібно подивитися, що знаходиться в першому обручі.
А що знаходиться в другому? Чи можете ви сказати, який предмет є і в першому, і в другому обручі? Так, це дзига, молодці! А тепер запам'ятайте всі предмети, які знаходяться в наших обручах. Подивіться уважно. А тепер закрийте оченята. Не відкривайте. Так, відкривайте. Що змінилось? Правильно, книга та м'яч помінялися місцями. Молодці, ви дуже уважні. Давайте спробуємо ще раз. Подивилися? Закривайте оченятки. Так, тепер відкривайте. Що змінилося? Так, кораблик та ножиці помінялися місцями. Вірно. Ну і ще одне завдання. Тепер складніше. Подивіться уважно на малюночок. Що тут зайве? Як ви вважаєте? Правильно, зайвий в нас другий велосипед, тому що в нього три колеса, а в усьому іншому транспорту лише два. Молодці, дітки, ви були дуже уважні і гарно попрацювали. А тепер остання картинка. Роздивіться уважно та знайдіть, що ж тут зайве. Правильно, це ось така рукавичка, бо вона не є посудом, а все інше посуд. Дітки, ви дуже гарно сьогодні попрацювали. Я бажаю вам гарного дня. До нової зустрічі!